І що ж мене сюди начальник послав? Так, де тут магазин? Мені здається, оцей будинок. Цікавенько, цікавенько. І що ж, я сюди заходжу. Ну що ж, привіт, продавець. Давай-ка сюди смарагдики. Не буду я тобі нічого давати, в мене нічого нема. Ага, він ще тут скривається. А ну-ка быстро давай сюди смарагди. А ну-ка я їх з тебе дістану. Опачки. 8 стаків. Це дуже багато. Так, ми цього голема пробігаємо і все, давайте тікать до себе в хатку. До себе в хатку тікать. Ах. О, всім привіт! Ви знову на каналі Відео від GERAND. І добрий ранок, я тільки що проснувся. Так, треба набрати свої смарагдики. Так, беремо їх. І пішли в магазині закупимося. Так, проходимо. І що ж, пішли в магазин, щось купимо. Так, у нас тут десь магазинчик тут знаходиться. Угу. Зараз. Я зараз заспавню там големів, щоб вони його побили. Так, големів я заспавнив, вони зараз б'ють того дракона. Так, що би взяти? Візьму один борщик. Потім давай три картоплинки. Раз. Два, три. І так. Давай ще візьмемо дві рибки. І три тортику. І що? Ну що ж, давай закупатись. Вибач, будь ласка, в мене є до тебе інші запити. А що таке? Я ж уже тобі заплатив. Так от пограбували в мене магазин. Приходить якийсь мародер з арбалетом. Дивно, чого його големи не б'ють. Він каже: грабування. Бери в мене 8 стаків смарагдів. Я тепер бідний. Але дякую, що ти мені заплатив. Воно десь Воно десь по тій стороні. А, поняв. Ну, раз ти трошки бідненький, то я тобі дещо дам. Зараз я розрахуюсь. А знаєш що? Ну, раз ти бідненький, то розкажи, у якій стороні воно було? Та я ж кажу, у мене ззаду за вікном. Ладно, я це покупаю. Мені це зовсім не подобається. Пограбували магазин на 8 стаків смарагдів. Це що взагалі? Так, зараз піду, зараз підготовлюсь. І я вам скоро прийду. Вирушаю зараз у довгу подорож. Так, якось отак от я підготовився. Я вирішив прискорити цей момент, щоб ви довго не дивились. Так, десь тут є. О, тут мародер! Що він тут забув взагалі? Так, ця подорож була неймовірно довга. Ви просто не уявляєте. Так, а візьму-ка я собі зілля нічного бачення. Так, я обійду з іншої сторони. А ну-ка стоять, ти що у нас воруєш? Не буду я тобі нічого віддавати, ти дурак взагалі. А ти, мародер. А ну-ка віддавай тобі свої смарагди нам, які ти у нього вкрав. Я тобі нічого не зроблю. А ти взагалі індик. Ти що ти сказав? Ти мене індиком назвав? Ну, ладно, скажи, що за індик? Такий, як ти. Ах ти ж ти, мародер. Я щас тебе найду. Ти дивіться, який він, обзивається ще. Так, ось він. Я зараз тебе цими зіллями закидаю. Ні, бе. Ага. Він явно цього не очікував. Так, а ну-ка ти, получай, получай. Так, о, тотем безсмертя вже піджав них. Так, а ну-ка ти сюди. Тут щось їх немає. Так от я підбіжу і найду їх. Ну де ви тут ховаєтеся? Віддайте мої смарагди назад, і я вам нічого не зроблю. Нічого ми тобі не віддамо. Ну, ти сам дурень. Ви всі індики. Що за індики? Такі, як ви. Ах ти, ми щас тобі як зробимо! Нічого ви мені не зробите. Так, уже піджав один смарагдик. Так, треба від нього сховатися. А ну-ка, получай, ти сюди, я щас тебе закидаю зіллями. О, ще один смарагдик.
Це чудово. Так, я тут бачу, тут ще мародери знаходяться. Який же цей маєток великий. Я не думав, що вони в нього сховаються і розбіжуться. Так, отут знаходиться вхід. Угу. О, ще один! А ну-ка йди-ка сюди, я щас тебе закидаю зільками. Ні! Так, перезарядочка на пушки. А ну-ка йди сюди, я щас тебе закидаю зільками. Так, а ну-ка получай! Не буду я нічого получать, іди-ка сюди! Я щас тебе як дожну! Так, а треба це в скринях перевірити, чи нічого там нема. Ну ладно, я всі вже перевірив тут. Так, а я знаєте, як буду робити? Отак от поли ламать. О, ні, зілька закінчується, треба випивати нове. О. Ну, я піднімусь їм наверх. Ой, я їм піднімусь наверх. Їм це не сподобається. Так, ти! Я щас тебе вб'ю зільками. Ха-ха-ха. Якщо ви не знаєте, що це за зілля, то це вибухові зілля пошкодження. І це миттєвий урон 2. Так, тут начебто нічого нема, а я буду отак от поли ламати і опускатися. Як вам така ідея? А оцей дракон ще що тут забув? Я щас його так закидаю. Так, начебто я його загасив. Тепер я піду інших шукати. Я певний, вони десь тут. А, я бачу одного, я тебе щас отак закидаю. Ні, ти мене нічого не забереш. Бе. Опа, ще один тотем безсмертя знайшовся. Так, а я-ка візьму оце, зламаю оце і проберуся на дах. Ага, а я зайду через оце вікно. Начебто сюди забрався, так. А де всі інші ділися? Опа. Опана. Опана. Тут ще якісь обличчя. А я його отак от поламаю. Дивіться, які вони обличчя тут своє поставили. Хе-хе-хе, нічого в них не вийде. Так, я тут ще деякі кімнати пропустив, мабуть. Так, отут нічого нема. Тут деякі можуть. Опана. Опана. А це ще що таке? Я зараз це зламаю.
А хоча, знаєте що? А візьму-ка я вибухівку і підірву цей маєток, а що ж? Вони мене вкрали і хотіли ще підірвати магазин, мені так здається. Так я це зроблю за них, тільки це в їхньому маєтку. Так втікаємо! Опа, там уже конкретно бабахнуло. А тут ще більше вибухівки закладу. І все! Опа, ого, ого, воно підірвало! Так, а оці вікна я теж закладу вибухівкою. Час це все підірвати, все, тікаємо! Та, там уже конкретний бабах, мабуть, стався. Ого! Оце я їхній маєток, звісно, підірвав. Будуть знати, як у мене воровать все. Так, а оце я тут все теж підірву. Хі-хі-хі-хі-хі. Бо начувайтеся, розбійники. Начувайтеся, начувайтеся. І що ж, я побіг. Так, я вертаюся з його смарагдами, які були усі у цих розбійників. І що ж, я їх буду повертати цьому. Зараз. А цей драконіще що тут забув? Що, маєтку чи що? Ей, тобі тут не місце, я щас тебе знищу сніжками. Начебто забрав і всі його ресурси. І що ж, селянин? Я тобі готовий повертати це. І що ж, усі смарагди, що там були, достануться тобі. Все, рахуй, що ти багач. Так, зараз я оце все тобі в скриню перекладу. <gasps> Дякую, дякую! Де ти все це взяв? А отак от це мій секрет. Це наш з тобою секрет, я це з мародерів взяв. І що ж, всім удачі, всім дякую, всім пока. Я сьогодні повернув награбоване селянину, який все продавав. І що, всім пока!